Вправа тисяча вісімсот вісімнадцять. Довжина однієї сторони трикутника складає дві сьомих від периметра, а довжина іншої сторони три сьомих від периметра. Знайди довжини цих двох сторін, якщо третя сторона завдовжки десять цілих чотири десятих сантиметра. Ну що ж, в даному випадку давайте ми для початку знайдемо, а чому дорівнює сума першої та другої сторони, скільки це буде від периметра. Ну, для того нам необхідно додати дві сьомих, це у нас перша сторона, плюс три сьомих. Записуємо перша дія. Отже, дві сьомих додати три сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді додаємо чисельники. Це буде два плюс три сьомих. Ну і це дорівнює два плюс три, це буде п'ять сьомих. Запишемо в дужках чого? Периметра. Це у нас тоді записуємо сума. Сума першої та другої, першої та другої сторони трикутника. Гаразд. Ну а зараз, якщо ми знаємо, що п'ять сьомих периметра – це сума першої і другої сторони, а яка ж частина периметра – це довжина третьої сторони, потрібно від всього периметра, від одиниці, відняти п'ять сьомих. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо один відняти п'ять сьомих, це дорівнює. Одиниця ми можемо записати як сім сьомих, щоб ми могли відняти п'ять сьомих. То записуємо, що сім сьомих відняти п'ять сьомих, і це дорівнює. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, то пишемо сім мінус п'ять сьомих. І це дорівнює тоді дві сьомих. Записуємо в дужках чого? Периметра. Ну і записуємо, що це у нас тоді довжина третьої сторони. Третьої сторони.
Можемо додати трикутника. Гаразд. Але що ж тоді виходить? Виходить, що третя сторона трикутника у нас десять цілих чотири десятих. То виходить, що десять цілих чотири десятих складає дві сьомих від периметра. Давайте це запишемо. Пишемо третє. Отже, записуємо десять цілих чотири десятих сантиметра складає, складає дві сьомих периметра. Ну, гаразд. Якщо ми знаємо, що дві сьомих периметра – це десять цілих чотири десятих сантиметра, то як нам знайти одну сьому? Треба десять цілих чотири десятих поділити на два. Записуємо тоді в четвертій дії десять цілих чотири десятих, що ділиться на два, і це дорівнює. десять, що ділиться на два, це буде п'ять цілих, чотири десятих, що ділиться на два, це буде дві десятих. Отже, п'ять цілих дві десятих записуємо в дужках чого? Сантиметра. Це у нас складає одну сьому периметра. Гаразд. Якщо б у нас було запитання знайти периметр, то ми б п'ять цілих дві десятих помножили на сім. Але в нас не таке запитання. Нас запитують, знайди довжини цих сторін, тобто першої і другої сторони. Бо третя в нас є десять цілих чотири десятих. Ну що ж, ми бачимо, що перша у нас дві сьомих від периметра. Якщо одна сьома п'ять цілих дві десятих, то знайдемо, скільки це дві сьомих. Звичайно, що це буде десять цілих чотири десятих, але треба записати. Записуємо тоді п'яте. Отже, п'ять цілих дві десятих, що множиться на два, ну це дорівнює десять цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметра. Це у нас буде тоді перша сторона. Перша сторона трикутника.
Гаразд. Тобто довжину першої сторони ми дізнались. Ну, а друга сторона у нас три сьомих від периметра. Ну, записуємо тоді шоста дія. І записуємо п'ять цілих дві десятих, що множиться на три, це дорівнює. п'ять на три це п'ятнадцять цілих, а дві десятих, що множиться на три, це буде шість десятих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ну і пишемо, що це у нас тоді друга сторона трикутника. Гаразд, є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайди довжини цих двох сторін. Ну що ж, довжина першої записуємо десять цілих чотири десятих сантиметра. Довжина другої п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання про периметр прямокутника з натуральними дробами, а також десятковими дробами. На цьому вправу завершено.